Друзі, знову вітаю вас в прямих ефірах з мого офіційного YouTube каналу «Екстрасенс Роман Шептицький». Продовжуємо наші сьогоднішні ефіри вечірні і будемо робити вже традиційно, як і кожного місяця, розклад таро детальний для України передусім. Потім подивимось, яким буде по енергії місяць червень в світовому варіанті. І наостанок подивимося, що чекає в червні Росію. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Пишіть перевірка зв'язку. Обов'язково перевірте вашу підписку на мій YouTube канал, тому що YouTube часто оновлюється. І є таке, що вас може YouTube відписати. Відео наші старайтесь поширювати, залишайте ваші коментарі і підтримуйте вподобайкою. Я думаю, вам не важко, а мені приємно. <clears throat> Ну що ж, давайте будемо дивитися. Спочатку дивимось про Україну. Таро прогноз, червень двадцять третього року. Яким він буде, що відкриє, що принесе. Ще з того прогнозу, який я робив в грудні двадцять другого року на червень, він таким пообіцяв бути дуже значущим, знаковим, коли, як я сказав таку метафору, в темній кімнаті вмикається світло, і місяць таких дуже важливих правильних виборів, які мають ще активніше вести Україну до перемоги. <clears throat> Вже анонсовано нашими, нашою владою, так якби контрнаступ, ось, який мав би вже розпочинатись. Все це припадає на місяць червень. Тож давайте будемо довідуватись, що покажуть наші сьогоднішні аркани. Колода Таро Древній Сувій, спочатку з нею попрацюємо. Так, Король Кубків, перша карта. Така, ви знаєте, хороша карта в плані покровительства для України. Така карта покровительства та батьківства. <clears throat> Важливі зустрічі, важливі персони, необхідна підтримка. Я би навіть сказав, Україну ще більше полюблять в світі. Друга карта. І знов у нас рицар кубків. Таки Україну ще більше полюблять в світі. Але тут у нас так намальовано, бачите, такий рицар на коні, з кубком. Це мені карта, знаєте, коли вже вертаються рицарі з битви.
І так якби святкують з радісними новинами. Тим більше карта в прямій позиції. Тому дай Боже побільше хороших нам новин від наших воїнів про звільнення України від ворога. Як зовнішнього, так і внутрішнього. Дивимось далі. Ще одна карта. І знов кубки. Слухайте, що у нас такий місяць весь в кубках в любові. Дай Боже, хочеться побільше радості, добра і здійснення бажань. Тому що дев'ятка кубків – це карта здійснення бажань. Дивимось далі. Коханці, шостий аркан. Він, до речі, випадав і коли ми дивилися прогноз ще грудневий. Там була карта, теж ця карта важливих виборів, доленосних, ключових, правильних виборів для здійснення наших головних та заповітних бажань. І судячи з того, як випадають карти, і на підтвердження ще одна карта, боремось та перемагаємо. Вибори, дай Боже, будуть зроблені правильно. Подивимося, що нам ще підкажуть таро Древній Сувій. Червень двадцять третього року для України. Перша карта – це вже карта обнулення. Обнулення, перезагрузки, перезавантаження, очищення України. І, звичайно, можуть бути ще всякі такі западлянки від ворога. Я про це наголошував, до речі, любі мої, що легко ще і просто не буде. Але карта вкотре говорить, що рухаємось ми до перемоги. І я вам завжди наголошував, що карта показує фінальний результат. Карти можуть не говорити коли, як, але фінальний результат вони показують. Друга карта. Вже вкотре вона в нас повторюється в розкладах останнім часом. Дуже часто. Верховний суд буде вершитись над нашими ворогами. І ще більше судних днів буде для них. Або хай забираються геть з України, або помруть. Аркан Маг. Цілеспрямовано йдемо до досягнення наших цілей. Подивіться, з великої колоди сімдесят вісім карт вже три старших аркани. Це є величезне підсилення. І дев'ятка мечів. Ворог, який може наносити шкоду для України ще так, звичайно. Важливі дати в червні йдуть якось так навіть двійками, енергія двійок, друге, дванадцяте, двадцять друге, енергія двійок йде. Частково одиниці і дев'ятки теж можуть бути по енергії такі, якби ще додатково дають енергію плюса. Наприклад, саме там перше, десяте, дев'ятнадцяте, одинадцять, один, одинички, дев'ятки. Ну, більше от двійки чомусь йдуть по енергії. Ну і от, сказав за двійку, і двійка з'явилася. Карта переходу, карта відкриття того, що раніше було закрито, і обхід тих блоків, які раніше не могли пройти. Тобто для України це так чи інакше карта вигідна в плані перемоги над ворогом. Ще одну колоду візьму. Так. Ще візьму колоду Таро, яка називається Божественного спадку Таро. Давайте подивимось, що ця карта нам колоди підкажуть з цієї кол... що карти підкажуть нам з цієї колоди для України. Як би це дивно не звучало, але що починали наш розклад, тим і завершуємо Король Кубків. Я вже про це говорив. Значить, покровительства, відвідин України і так далі буде багато важливими персонами. До речі, я забув сказати, оця карта ще й говорить, дай Боже, про звільнення наших полонених, так як вихід з клітки. Дуже би хотілося, ви знаєте, щоб було всіх на всіх. Я розумію, що над цим робота йде, але дай Бог, щоб поки буде такий формат можливий, хай хоча б чим побільше наших полонених звільняють. Дуже це хочеться і над цим працюємо. Так, друга карта. Повішений. Тобто карта, яка говорить, що будуть певні жертви. Жертви навіть в плані тому, що, як я це наголошую, деколи треба програти бій, щоб потім виграти цілу війну. Це раз. Але карта жертв мені ще тут йде і про загрози для мирного населення. Тому уважність і обережність ми не втрачаємо у будь-якому випадку. Карта двійка мечів знов про вибір. Карта рицар пентаклів <clears throat> сила та перемога. Допомога для перемоги і перевернутий диявол. Оці якраз козні, козні ворога, які будуть викриватись, які будуть попереджатись. От карта врожаю. Щоб чим побільше вибити того гадства і знов закохані, знов правильний вибір. Щоб чим побільше вибити цього гадства з України. Тож хай стартує королева кубків, не озвучив. Тож хай стартує цей вже великий, повномасштабний контрнаступ України проти ворога. І хай женуть те гадство. Чим швидше і чим далі. А ми над цим будемо працювати. Карта загалом мені подобається. Є й негативна, як бачите. Але що би там ворог ще не хотів нам нашкодити чи залякати, витримаємо, пройдемо, переможемо.
Дивимось далі для світу, яким буде червень двадцять третього року в плані енергії. Що підкажуть нам передусім Таро Ошо. Перша карта. І тут карта мрій, які збуваються. Ну, в світовому варіанті, ви знаєте, мрії, які збуваються, я не знаю, що це може бути найголовніше, хіба мрія пов'язана із миром, злагодою і добробутом. Коли все добре, коли все класно. Розуміння. Дай Бог, щоб ще побільше люди пробуджувались, просинались і розуміли, що треба мінятись, духовно рости, розвиватись. І ця карта мені сьогодні ще, знаєте, про розуміння важливості все-таки вкотре дбати ще більше про навколишнє середовище. Тому що я, наприклад, відчуваю, що літо, я не знаю, там саме червень, липень, серпень, от літо мені йде. І я про це попереджав в попередніх прогнозах. Будуть, на жаль, але продовжуватись далі загрози, пов'язані з землетрусами. Більше мені навіть йде стихія води і повітря. Тобто це можуть бути торнадо, це можуть бути наводнення, це можуть бути якісь зсуви ґрунту, це можуть бути навіть пов'язана активність вулканів. Тобто природа знов буде проти людей поставати. Енергія стихія вогню йде вже більше на другому місці, але це теж може бути зв'язано із світовими в різних локаціях загрозою і пожеж. Знов карта повішеного. Щоб зберегти природу, треба йти на певні жертви, в тому числі. І аркан, бачите, відкриття нових перспектив. Все-таки вищі сили та порівняння. Все-таки вищі сили дають нам той шанс, ту можливість ще вкотре змінитись, усвідомити щось, пробудитись і працювати над нашим вдосконаленням. Тож перестаємо живити всю ту нечисть, працюємо над високими вібраціями. Ще хочу також витягнути кілька карт з цієї колоди Таро ключів, таро дверей для світу, червень двадцять третього року. Бачите, так, карта мені таємне стає явним. Аркан місяця, сили, які діють, боротьба на рівні енергетичному, фізичному.
А також правда, яка стане явною, розкриття правди. Теж мені чомусь йде ще про якусь зміну світових лідерів-правителів. Тут, бачите, теж така от королева жезлів, верховні всякі зміни, королева пентаклів. Ой, я перепрошую, туз пентаклів і нові перспективи. Ну що ж, людству вкотре дали шанс, дали ще один, не знаю, аванс, який треба відпрацьовувати. Може, все-таки не все так і втрачено. Хочеться вірити в краще, але так чи інакше, в дійсності, я бачу і для України, і для світу місяць червень, взагалі період літній. Це йде енергія якраз пробудження, просвітлення, прояснення, усвідомлення. Головне, щоб не було запізно робити ці усвідомлення. Оце важливо. А то, що можуть бути зміни якісь світові, правительства і так далі. Є така, знаєте, теорія про таємних правителів. Ну, про це ми там і навряд чи будемо знати коли-небудь. Хоча немає нічого таємного, щоб не стало явним. Але про ці зміни, які там будуть відбуватися, ми точно зараз знати не будемо. А про якісь такі світові зміни можемо і знати. Там от Туреччина, питання Ердогана, там, як він там залишиться на президентських, виграє, вірніше, на президентських виборах. Ще такі от ситуації. Також не виключено і взагалі таке, знаєте, зростання світової напруги в плані тому, що світ має більше об'єднатися проти країн-агресорів. Наприклад, проти таких, як та сама Росія, яка напала на Україну. Хто до них ліз? Ну. Але, як я кажу, прийшов, прих-, був час розкидати каміння, то буде час його і збирати. Для Росії це час якраз закон бумерангу, який активніше ще буде працювати, час бунтів, крахів, переворотів, краху тої всієї імперії. Які б не були сильні імперії, рано чи пізно будь-яким таким імперіям приходить завершення, приходить кінець. Для Росії двадцять третє, двадцять третій, червень двадцять третього року. Що принесе? Так, шестірка кубків, якась карта така пустоти. А ні, перепрошую, не шестірка, а дев'ятка кубків. Карта перевернута. Ну, кажу, карта, я не дарма сказав, карта пустоти. Чому? Тому що дев'ятка кубків для України була в прямій позиції здійснення наших бажань. Тому логічно, що для Росії ця карта випала перевернута. Не здійснення їхніх бажань.
І взагалі така карта пустоти, спустошення. Далі. Гостра карта. Мечі. Я так розумію, що вкотре ця вся внутрішня колотнеча буде і далі наростати. Це стосується і тих вже, як ми знаємо, офіційно об'явлених. Оцей Легіон Свобода Росії, і це ер де ка, там, що зараз воюють проти існуючої системи, які нарощують і далі свою силу, які перевіряють, наскільки вони можуть зайти, вийти в Росію і так далі, наскільки Росія внутрішньо ослабла і там немає толком кому відбиватися. Це все зараз ведеться підготовка до наступного етапу, який має на меті, власне, знести і, не знаю, як там правильно сказати, знищити, нейтралізувати, забрати, скинути той кремлівський режим. Ну, це таке, це їхнє внутрішнє. Далі, ну, смерть з косою ще й перевернута. Така карта справедливості там, де вона вже давно повинна бути встановлена. Економічний теж такий просіст, де сильний, карта десятка мечів. Ой-ой-ой. Чим далі, тим чорніше. Чим далі в ліс, тим чорніше. І карта така перевернута, сімірка жезлів. Тобто сімірка жезлів пряма – це вихід на якісь нові рівні. А перевернута – це все спуск нижче, нижче і нижче. Я навіть не знаю, що тут коментувати, бо тут карта настільки е, все сама чітко показує. Знаєте, є такі моменти, що просто без зайвих коментарів. Просто вкотре є підтвердження того, що ми і так знаємо. Що тут карти покажуть? Карта сліпого. Вони навіть не бачать те, що робиться в них під носом. Хай в своїй країні розбираються, а не тут порядки наводять. Теж для них, бачите, карта вибору. Знаєте, може ще останній шанс щось змінити, одуматись перед тотальним крахом і ще більшою прірвою. Ну, це, по крайній мірі, для тих людей, які ще хоч щось можуть там усвідомити і почати змінювати в своєму житті. Тих, хто проти тої путінської сатанинської системи. М. Туз кубків от. Перевертається все, добро, благополуччя вилітає. Восьмірка мечів, крах, розчарування, сльози, паніка. Ну, таке о. І перевернута десятка пентаклів, втрати фінансові, матеріальні, воєнні і розкриття таємниць. Ще будуть пробувати, бачите, шаманити. Куда ж без цього? Бій на рівні енергетичному триває, от карта ворога і на рівні енергій, де годні ще будуть свинити, пакостити. Правда відкривається все рівно. Де, що, як, і от карта ізоляції перевернута.
Народження того, що вони хотіли, нового якогось світу, нового союзу, відновлення, там, не знаю, Радянського Союзу. Карта закрита. Все. На них це впаде важким грузом і задавить. Ну так. І світ ще більше буде від них огороджуватись, заблоковуватись, об'єднуватись проти них, давити їх, поки ту чорноту силовим методом просто не переможеш. А ми переможемо. І світ переможе. Бо в об'єднанні ми є сильні і до перемоги ми йдемо. Так, так. Ось такі розклади сьогодні. Я думаю, все чітко, лаконічно та зрозуміло. Почуємось з вами за кілька хвилин, зробимо такий коротенький огляд новин сьогоднішніх головних подій. Вкотре нагадую, відео поширюйте, вподобайку ставте, підписуйтесь на мій YouTube канал або перевіряйте, чи ви підписані, якщо були. Бо, ще раз наголошую, YouTube може вас відписувати. І почуємось, любі мої. Всіх міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. Миру нам всім внутрішнього та зовнішнього. Все буде Україна. І працюємо і далі над миром, над любов'ю, над світлом, поширюємо, випромінюємо цю енергію. І разом до перемоги. Почуємось!